Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Нові акції з сімнадцятого по двадцять третє грудня. Акцій дуже буде багато, вже є відео з анонсом, товари не повторятимуться, це є різні товари, кому цікаво, хто не бачив, переходьте на канал. В списку відтворень АТБ є додаткові відео з іншими акціями. п'ятдесят чотири п'ятдесят буде коштувати майонез «Королівський смак» європейський, п'ятсот грамів в упаковці. Ось такий майонез «Королівський смак», вага упаковці триста грамів, буде за сорок три гривні та тридцять копійок. До речі, ви про нього писали досить гарні відгуки, що ось цей, що цей попередній з перепелиними яйцями. Щедро майонез провансалі в упаковці чотириста грамів, сорок три гривні та п'ятдесят копійок. Майонезний соус салатний від Щедро в упаковці триста грамів за двадцять п'ять сімдесят. І ось такий варіант буде по тридцять три гривні. Щедро майонез провансаль у подушечці. Олія олейна традиційна соняшникова об'ємом три літри. Зі знижкою буде за двісті сімдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Олія олейна об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів з акційною ціною буде за сімдесят шість гривень. Нагадую, акції з сімнадцятого грудня. І ще олія соняшникова сто жар рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів буде за сімдесят шість. Шпроти в олії від своєї лінії двісті сорок грамів за шістдесят шість п'ятдесят. І менші баночки шпротів в олії від своєї лінії сто шістдесят грамів будуть по п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Сардина бланшована в олії двісті сорок грамів, своя лінія сорок вісім гривень. Така у томатному соусі сардина, акційна ціна буде сорок шість сімдесят. А ще буде зі знижкою скумбрія натуральна з додаванням олії двісті сорок грамів п'ятдесят три сімдесят. Тунець своя лінія сто вісімдесят п'ять грамів олії або у власному соку за сорок гривень. Ось така новинка від Riga Gold, сардина в грибному соусі. Акційна ціна буде сорок вісім гривень за двісті сорок грамів. Сардина консервована від торгової марки Боцман сорок дев'ять п'ятдесят за двісті тридцять грамів. Червона квасоля із м'ясом індички від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів п'ятдесят п'ять тридцять. Булгур із м'ясом курки, вага така ж, ціна п'ятдесят три гривні. М'ясо курей у власному соку за шістдесят шість гривень.
Макова начинка, вага двісті сімдесят п'ять грамів, буде по п'ятдесят гривень за упаковочку. Молоко згущене, варене іриска нежирне. Своя лінія п'ятсот грамів за шістдесят дві гривні. І ось таке згущене молоко в баночці дев'ятсот мілілітрів за дев'яносто дев'ять гривень. Замінник цукру солоденька стевія двісті вісімдесят грамів сто п'ять гривень. Оливки чорні без кісточки від Deluxe або з кісточкою чотириста грамів шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Зелені оливки без кісточки чотириста грамів шістдесят вісім гривень. Таке запитання. Зелені оливки і чорні оливки. А де ділись маслини? Були ж маслини колись, правда? Які це були, зелені чи чорні, хто пам'ятає? Ананаси консервований шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грамів шістдесят дев'ять гривень. А ще кільцями. Акційна ціна сімдесят чотири, п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Своя лінія. Персики половинками в легкому сиропі вісімсот двадцять грамів за вісімдесят одну гривню і п'ятдесят копійок. Зелений горошок, своя лінія тридцять вісім п'ятдесят чотириста двадцять грамів. Кукурудза консервована, своя лінія триста сорок грамів тридцять вісім гривень. Оливки зелені від своєї лінії без кісточки сто вісімдесят п'ять грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. І знаєте що? Будьте уважні, коли купляєте, дивіться на пакуночок, бо попадалося мені в інтернеті, що купили, а всередині не було оливок. Я думаю, що це якась помилка на виробництві. А особисто я купляла ось такі, і вони були погано ось тут зафіксовані. Були оливки, але за рахунок того, що вони не були герметично спаяні, вони були зіпсовані. От, тому та, звертайте увагу при виборі. Гриби печериці мариновані чотириста п'ятдесят грамів за вісімдесят три гривні. Огірки мариновані від своєї лінії шістсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят гривень. Від Вереси томати чері консервовані чотириста сорок грамів за сімдесят гривень. Огірки європейські від торгової марки Верес. Звертайте увагу, бо дуже є багато різних об'ємів. З акційною ціною буде ось цей варіант чотириста тридцять п'ять грамів за сімдесят вісім гривень.
Асорті із грибів китайських, мариновані, стерилізовані, п'ятсот тридцять грамів, вісімдесят чотири. Від торгової марки «Руна» соус український фірмовий чотириста вісімдесят п'ять грамів за тридцять сім тридцять. Гірчиця медова від «Щедро» тринадцять п'ятдесят за сто двадцять грамів. Соус «Чумак» солодкий чилі двісті грамів двадцять три сімдесят. Соус французький від «Чумак» теж за двадцять три гривні та сімдесят копійок двісті грамів. Приправа приправка до риби сорок п'ять грамів тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Приправа приправка тридцять грамів за двадцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Їх є два варіанти разом. Ось такий ще ребра барбекю та техаський стейк. Приправа Ріва дванадцять овочів та трав вісімдесят грамів п'ятнадцять сімдесят. Сухі сніданки гранола Акса, смак фрукти п'ятдесят чотири вісімдесят за триста тридцять грамів. Сир кисломолочний від торгової марки «День у день». Вони по сто вісімдесят грамів. Нежирний буде за двадцять дев'ять гривень. п'ять відсотків жирності тридцять гривень. І за тридцять дві гривні дев'ять відсотків жирності. Вершки яготинські в упаковці п'ятсот грамів, десять відсотків жирності за п'ятдесят чотири. Кефір торгова марка «Ферма» два і п'ять відсотки жирності вісімсот сорок грамів за сорок п'ять гривень. Молоко яготинське два і шість відсотків жирності вісімсот сімдесят грамів за сорок гривень. І ось таке молоко яготинське в пакетику ультрапастеризоване три і два відсотки жирності дев'ятсот грамів за сорок три гривні. Львівські дріжджі сто грамів пресовані десять гривень та сорок копійок. Також будуть знижки на сири, на ковбаси. Є в іншому відео, я вам закріплю в кінці цього відео таке віконечко, ви на нього можете натиснути і вам відкриється те відео із м'ясними виробами, з акційними товарами. Не хочу повторюватися, одне і те саме показувати. От, тому так, знайте, що є, будуть акції, просто вони в іншому відео. Чайне асорті від торгової марки Ловаре в такій подарунковій коробочці шістдесят пакетиків, сто сімдесят п'ять гривень. Ви запитували, чи будуть акції на чаї? Будуть. Зараз подивимося. Чай чорний від торгової марки Ловаре. Це розсипний, вісімдесят грамів, сто п'ятнадцять гривень. Вінтер Ті. Показуємо поближче, кому цікаво, почитайте.
Чай імбирний ранок, трав'яний та ягідний з імбиром та лимоном. Пірамідки двадцять дві штуки, тридцять дві гривні і тридцять копійок. Чай Ловарем, чорний та зелений, вісімдесят грамів, шістдесят чотири сімдесят. Такий чай – це є суміш чорного та зеленого, двадцять чотири пакетики за сорок дев'ять гривень. Чай «Мудрість природи», вісімнадцять духмяних трав, двадцять два пакетики за двадцять три гривні. Чай «Граф» двадцять пакетиків, ось такі два варіанти, це є чорний або зелений, по сорок одній гривні за упаковку. Мономах тридцять пакетиків, тисяча і одна ніч за тридцять п'ять п'ятдесят. Чай чорний, цейлонський дрібний, двадцять п'ять пакетиків, тридцять одна гривня. Чай Мономах кенійський, сорок п'ять пакетів, тридцять вісім вісімдесят. І розсипний чай в упаковці вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Листовий. Чай «Своя лінія», суміш чорного та зеленого, сімдесят грамів за сорок дві гривні. Алокозай чай у пакетиках двадцять п'ять штук, тридцять гривень. Розсипний вісімдесят грамів, сорок гривень та вісімдесят копійок. Зелений чай розсипний листовий Хейліс сто грамів, шістдесят одна гривня та двадцять копійок. Чайне асорті від своєї лінії. Є чорний, а є зелений. Ціна на них буде однакова, тридцять вісім сорок, в упаковці двадцять п'ять пакетів. Чай зелений Делюкс вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень. Чай чорний від Делюкс вісімдесят грамів, п'ятдесят дві гривні. Чай листовий Шерлок чорний, в упаковці по сто грамів, два варіанти, шістдесят вісім п'ятдесят, будь-який. Ще один варіант чаю, це вже від Ахмат Ті, листовий, сто грамів, чорний з бергамотом або просто чорний за п'ятдесят вісім сорок. В пакетиках чай чорний класичний, двадцять штук, двадцять вісім п'ятдесят. І велика упаковка сімдесят шість пакетиків, дев'яносто сім гривень. Чай чорний, сорок два пакетики за двадцять дев'ять вісімдесят. Какао від торгової марки «Мрія» вісімдесят грамів, шістдесят чотири п'ятдесят.
Печиво Ловіта від Рошен із начинкою желейною. Два варіанти смаків, чотириста двадцять грамів, будуть по сімдесят дев'ять. Вафлі від Рошен вагою сто сорок два грами за двадцять сім гривень. Ось такі вафельки в шоколадній глазурі від торгової марки Рошен з акційною ціною будуть по вісім дев'яносто, по дев'ять гривень. Вафельки від Nestle Nesquik двадцять шість грамів, дев'ять п'ятдесят. Печиво із смаком солоної карамелі та горіхами в молочному шоколаді сто сорок грамів, п'ятдесят сім гривень. Подарунковий набір від ем енд ем сто дев'яносто грамів, сто сорок п'ять гривень. Насправді подарункових наборів буде багато акційних, але в нас їх розкупили, тож, на жаль, не можу вам показати. Будемо чекати початку акцій, думаю, привезуть, а може розпродають то, що не продалось, не знаю. Важко сказати, але бачите, асортимент зараз невеличкий. Кекси із какао і з начинкою вишня. Їх є сім штук в упаковці, акційна ціна буде шістдесят сім п'ятдесят, сто вісімдесят два грами. Зефір своя лінія із начинкою смак апельсин триста грамів тридцять сім п'ятдесят. Зефір у шоколадній оболонці теж триста грамів п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Цукерки із желейною начинкою. Є два варіанти смаків – апельсин або вишня. сто дев'яносто грамів будуть по сімдесят п'ять гривень. Такі цукерочки від торгової марки День у день, асорті із начинкою двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто три гривні. Від Рошен цукерки із начинкою вишня та вишневий лікер сто п'ятдесят п'ять грамів, дев'яносто дві гривні. А ось такий варіант шоколадні із бренді лікером сто п'ятдесят грамів будуть за сімдесят сім. Цукерочки пташине молоко від своєї лінії двісті сорок грамів за сто чотирнадцять. Цукерочки від своєї лінії із горіхом цілим лісовим двісті п'ять грамів сто чотирнадцять гривень. Цукерки від Millennium асорті корзинки двісті двадцять грамів сто тридцять сім. Цукерочки Рив'єра від Millennium асорті двісті п'ятдесят грамів за сто сорок сім гривень. Ще ось такий варіант від Millennium асорті двісті вісімдесят п'ять грамів за сто шістдесят одну гривню. Любімов цукерочки. Трюфелі сто грамів шістдесят чотири п'ятдесят.
Рафаело вагою двісті десять грамів сто вісімдесят дев'ять гривень. Такий шоколад молочний від торгової марки Millennium Very Peri двісті сімдесят грамів або двісті вісімдесят п'ять грамів. сто п'ять гривень. Пористий шоколад білий від Millennium дев'яносто грамів сорок чотири п'ятдесят. Шоколад Millennium із горішками, той, що вагою по сто грамів, буде по шістдесят гривень. сто вісімдесят сім гривень буде коштувати ось така шоколадка Мілка із цілим лісовим горіхом. триста грамів. Молочний шоколад Мілка дев'яносто грамів п'ятдесят шість гривень. Шоколад Лакмі від Рошен. Вага тут різна залежно від начинки. Акційна ціна буде сорок гривень. А без начинки просто молочний шоколад, шоколадка вагою дев'яносто грамів буде за сорок чотири. Вагові цукерки від Світоч Зоряне сяйво, кілограм за триста гривень. Цукерочки вагові галеретка від Рошен, кілограм за сто дев'яносто чотири п'ятдесят. Трюфель від А В К. Кілограм за двісті дев'яносто гривень. Цукерочки суфле від Престиж. Тут є три варіанти смаків. Ціна сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Вагові цукерочки від Рошен з арахісом. Кілограм за сто сімдесят шість гривень. Такі цукерочки із горіхом та карамеллю сто сімдесят шість гривень. Круасан від Seven Days вагою сто десять грамів, шоколадна начинка тридцять п'ять п'ятдесят. Ось такі вагові цукерки від Конті сто шістдесят три гривні за кілограм. Печиво Орео вагою сто сімдесят шість грамів. Тут є чотири окремих упаковочки в коробці. п'ятдесят три гривні. А є ще ось такі манюні тридцять вісім грамів. Акційна ціна чотирнадцять п'ятдесят. Печиво Орео. Шоколадна паста Мілка триста п'ятдесят грамів за сто сімдесят гривень. Шоколад Світоч тірамісу або трюфель дев'яносто вісімдесят п'ять грамів по сорок одній гривні та п'ятдесят копійок. Желейні цукерочки таке асорті Харібо сто п'ятдесят грамів за шістдесят гривень. Живчик об'ємом два літри. Акційна ціна тридцять шість гривень. Живчик безалкогольний, не газований два літри. тридцять шість, <laughs> так сказала, безалкогольний, ніби інші алкогольні. Всі живчики безалкогольні, просто цей не газований, тридцять шість. І живчик маленький, пів літра, чотирнадцять сімдесят. Напій Біола Чамбо два літри, двадцять дев'ять сорок.
Від своєї лінії така новинка, напій «Сміливчик», смак яблуко та ехінацея. два літри за двадцять дев'ять тридцять. До речі, водички від своєї лінії бачу багато цікавих новинок, але поки що не акційні. Енергетичний напій пів літри за тридцять вісім вісімдесят. Ось такий енергетичний напій. Смак яблуко пів літри за двадцять вісім гривень бетері. Холодний чай від своєї лінії об'ємом пів літри. Смак малина або саусеп п'ятнадцять тридцять. І холодний чай об'ємом літр, смак персик. Акційна ціна буде тридцять три п'ятдесят. Від торгової марки «День у день» напої смак персик та малина або лимонад. Акційна ціна однакова двадцять чотири. Світязь. Акційна ціна двадцять шість, два літри. Напій Моджо сильно газований один літр дев'ятнадцять гривень. Водичка не газована, своя лінія Трускавецька спорт сімсот п'ятдесят мілілітрів чотирнадцять десять. Трускавецька сильно газована або не газована об'ємом півтори літри за п'ятнадцять гривень. Напій об'ємом двісті мілілітрів Капрізон сімнадцять сімдесят. Багато буде акційних пропозицій на соки Сандора об'ємом дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Гранатовий нектар п'ятдесят дев'ять гривень. Нектар банан, яблуко, полуниця п'ятдесят вісім. Лимонний нектар шістдесят дві гривні та вісімдесят копійок. Мультивітамінний за шістдесят дві гривні та вісімдесят копійок. І в таку ж ціну буде томатний, але ось такий пікантний з сіллю. А ще сицилійський червоний апельсин. Напій соковий за шістдесят чотири. Від торгової марки Jaffa теж нектари, соки з акційними цінами. Об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Ось такий апельсин грейпфрут шістдесят одна гривня та вісімдесят копійок. Манго ціна п'ятдесят вісім вісімдесят. Банан полуниця п'ятдесят чотири шістдесят. Гранат п'ятдесят сім п'ятдесят. Апельсиновий сімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Нектари від торгової марки «День у день» об'ємом один літр. Мультивітаміновий нектар. Ціна тридцять п'ять тридцять. Яблуко виноград і яблуко гранат.
Малютка преміум чотири. Малютка преміум чотири.
З української душі.
Апельсиновий нектар буде за п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. А томатний сік із сіллю сорок дві гривні та десять копійок літр. Від Галіція соки томатний буде за п'ятдесят дев'ять гривень, а яблучний за п'ятдесят сім сімдесят літр. Напій ізотонічний сімсот п'ятдесят мілілітрів двадцять сім двадцять. Боржомі об'ємом літр та двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят вісім сорок. Об'ємом пів літри у склі за п'ятдесят одну гривню та вісімдесят копійок. Розчинна кава Нескафе Еспресо сто п'ятдесят грамів триста дев'ятнадцять. Нескафе Голд кава розчинна двісті вісімдесят грамів чотириста двадцять три гривні. Вагою двісті грамів упаковка за триста тринадцять гривень. Кава мелена Форт двісті двадцять п'ять грамів сто шістнадцять сімдесят. І ось така мелена сімдесят п'ять грамів за сорок одну гривню. Кава мелена Еліс п'ятсот грамів триста тридцять шість п'ятдесят. Кава від своєї лінії розчинна сто грамів сто сімнадцять. Кава у зернах Амбасадор Маджестік один кілограм шістсот гривень. Амбасадор Дарк двісті двадцять п'ять грамів за сто сорок. Амбасадор Преміум за сто шістдесят. І Амбасадор розчинна двісті грамів за двісті сімдесят. Кава мелена від Deluxe Foods and Good Selected двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто гривень. У зернах кава від Deluxe кілограм за сімсот гривень. Кава у зернах Дюльмар п'ятсот грамів чотириста сімдесят вісім. Мелена п'ятсот грамів чотириста тридцять дев'ять гривень і двісті п'ятдесят грамів за двісті двадцять сім гривень. Натуральна мелена від Deluxe сто відсотків арабіка п'ятсот грамів триста дванадцять. Розчинна кава Картно сто сорок грамів за двісті п'ятдесят. Мелена кава Еспресо Картно двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто вісім. Чипси картопляні від своєї лінії великі упаковки по двісті грамів з акційною ціною будуть по сорок вісім шістдесят. Чипси картопляні від торгової марки Lay's вагою сто двадцять грамів з акційною ціною будуть за сорок п'ять гривень.